За тиждень з другого по дев'яте грудня підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С сто двадцять три рази виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано сорок три пожежі, дві з яких пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню підрозділи Д С Н С за тиждень здійснили сорок дев'ять виїздів. Внаслідок пожеж чотири особи загинуло, дванадцять осіб постраждали, ще дев'ять людей підрозділами Д С Н С були врятовані. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють сорок, перепрошую, тридцять чотири піротехнічних розрахунки, це сто вісімдесят один сапер, сімдесят п'ять одиниць техніки зведеного загону Д С Н С, у тому числі шість машин механізованого розмінування. За тиждень сапери Д С Н С здійснили двісті двадцять залучень, знешкодживши п'ятсот шістнадцять ворожих боєприпасів. А всього з початку війни піротехніки Д С Н С на Харківщині обстежили десять тисяч тридцять два гектара території, з них дев'ятсот чотирнадцять гектар за допомогою машин механізованого розмінування, три тисячі дев'ятсот чотирнадцять гектарів сільгоспугідь, приблизно чотири тисячі триста кілометрів доріг і лінейних мереж, шістдесят сім об'єктів та чотири тисячі вісімсот двадцять два домогосподарства. Загалом, з початку війни піротехніками Д С Н С на Харківщині виявлено та знешкоджено сто сім тисяч триста двадцять вибухонебезпечних предметів. За тиждень випадків підриву цивільних на вибухонебезпечних предметах не зафіксовано, а всього з початку війни внаслідок підриву на В Н П загинули дев'яносто п'ять цивільних осіб і травмовано двісті п'ятдесят сім. Звертаю увагу на високий ступень мінної небезпеки на Харківщині, особливо на деокупованих територіях. Прошу бути обережними, дотримуватися правил безпеки та порад рятувальників. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, підозрілий предмет або вибухівку, негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи Д С Н С залучалися до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Чугуївських районах області. четвертого грудня близько вісімнадцятої нуль нуль війська Р Ф обстріляли місто Куп'янськ. Від обстрілу загинув чоловік та постраждало дві жінки. Було пошкоджено три приватні будинки. Двома годинами пізніше у Куп'янську рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла у приватній оселі внаслідок ворожого обстрілу, без постраждалих. Шановні громадяни, прошу не ігнорувати сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямувати до найближчого укриття. Дотримання цього простого правила допоможе врятувати ваше життя.
Щодо пожеж та подій, не пов'язаних з ворожими обстрілами. другого грудня внаслідок необережного поводження з вогнем у житловому п'ятиповерховому будинку Слобідського району Харкова виникла пожежа, під час гасіння якої вогнеборці врятували дев'ять людей, з них дві дитини віком сім та одинадцять років. На жаль, від пожежі загинув тридцятишестирічний чоловік та травмувалось дев'ять осіб, зокрема троє дітей. У ліквідації пожежі брали участь двадцять три рятувальника та вісім одиниць спеціальної техніки Д С Н С. четвертого грудня у приватній оселі в селі Таранівка Чугуївського району через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі на твердому паливі виникла пожежа, яка забрала життя вісімдесятип'ятирічної жінки. Горіла одна з кімнат будинка площею двадцять квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено дві оперативних розрахун-, два оперативних розрахунки Д С Н С. п'ятого грудня у житловому будинку в місті Дергачі Харківського району виникла пожежа на площі два квадратних метра. Рятувальники під час розвідки виявили тіло п'ятдесятирічного чоловіка. Попередня причина загорання стала перевантаження електромереж. сьомого грудня внаслідок пожежі, що виникла у приватному житловому будинку у селі Стара Покровка Чугуївського району, загинув шістдесятидев'ятирічний чоловік та ще дві людини постраждали. Горіли конструктивні елементи будинку на площі сімдесят метрів квадратних. Ймовірна причина виникнення пожеж – коротке замкнення електромереж. Зважаючи на збільшення кількості виникнення пожеж в приватних домоволодіннях, закликаю усіх мешканців дотримуватися правил пожежної безпеки. Найчастішими причинами випадку пожеж у побуті є необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, електрообладнання, перевантаження електромереж. Шановні громадяни, дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж. Бережіть себе та своїх близьких. Шановні батьки, уважно слідкуйте за своїми дітьми, ніколи не залишайте їх, якщо працюють електричні, газові прилади, топляться пічі. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальника за телефонами сто один або сто дванадцять. Щодо травмування піротехнічними виробами сьомого грудня у селі Качалівка Краснокутської громади Богодухівського району внаслідок вибуху петарди постраждав дванадцятирічний хлопчик. З травмами та опіками його госпіталізовано до лікувального закладу. Шановні громадяни, будьте максимально уважні протягом новорічних і різдвяних свят. Усі нещасні випадки, що трапляються через піротехнічні вироби, це результат неправильного чи необережного поводження з ними, порушення елементарних правил безпеки чи використання їх не за призначенням. І нагадую, що під час дії воєнного стану в Україні продаж та використання піротехнічних виробів заборонено.
Щодо евакуації, в теперішній час триває евакуація під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківських районах області. Вона проводиться силами підрозділів Національної поліції, Д С Н С, волонтерів у взаємодії з місцевими органами виконавчої влади самоврядування. Рятувальники безпосередньо залучені для евакуації населення з Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської громад Куп'янського району, а також Борівської громади Ізюмського району. На території проміжних евакопунктів постійно працюють психологи Д С Н С, які надають підтримку людям, що вимушено покинули власні будинки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано двадцять чотири тисячі шістсот п'ятнадцять жителів, з них дві тисячі шість – це діти і триста маломобільних осіб. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я. Не ризикуйте, евакуюйтесь у більш небезпечні населені пункти. Дякую за увагу.